Питання, з якими звертались сьогодні мешканці Тернівського району до начальника УВС міста Андрія Гречуха, були доволі різними. Але узагальнюючою їх особливістю було те, що вони стосувались переважно правопорушень на побутовому ґрунті, а не тяжких злочинів. А це вже є певний позитивний показник роботи міліції.
Аналогичные жалобы поступают и в других районах, и в УВД. Это бытовые жалобы в первую очередь, это жалобы на соседей, на совместное проживание. Вот. Это скандалы, вот, какие-то чисто житейские проблемы.
І все ж певні негаразди в криміногенній ситуації у Тернівському районі є. В цьому, каже Андрій Гречух, пересвідчився і під час сьогоднішнього прийому громадян.
Информация была по торговле наркотиками в этом районе, вот, на которую надо реагировать сейчас. Вот, я сейчас буду разбираться, почему начался в Терновском районе первый такой выезд, прием. Вот, потому что здесь, я считаю, наибольшая криминальная ситуация связана с незаконным оборотом наркотиков. Начнем отсюда работать, и тут, если здесь будет результат, будет результат по всему городу.
Питання, з якими звертались криворіжці на особистому прийомі начальника УВС міста, будуть ретельно вивчені. Досвід роботи подібних прийомів, вважає Андрій Гречух, не тільки допомагають городянам у вирішенні проблемних питань, а й сприяють удосконаленню роботи міліції. Тому практика прийому громадян органами міліції у Кривому Розі буде продовжуватись та розширюватись.
Жалобы, опять же, поступают о проведении следственных действий. Это, ну, незаконное, якобы незаконное закрытие криминальных проваджень, вот, жалобы на бездействие или на неправильное действие работников милиции. Сейчас будем разбираться по каждому отдельному случаю максимум объективно.